Дякую, Наталя, за запитання. Ну, я почну з того, що як на минулому круглому нашому столі головна теза була — це виховання. Я вже почув виступаючих. Ну, виховання — це ми, починаючи з дитячого садочка, школи, університету, ми маємо виховувати, ну, нове покоління українців, щоб викорінити оце все хабарництво, злочин. Керівник міліції сказав про те, що дуже багато курять в громадських місцях, там на спортивних майданчиках. Через що? На наших спортивних майданчиках є стіл, але немає елементарного турніка чи брусів. Зараз дуже популярний воркаут, який там просто треба турнік і бруси, щоб діти могли чимось займатися. У нас на спортивних майданчиках зараз забудовують будинки, а дитина хоче себе реалізувати. Або вона йде в спорт, так? Або йде на якийсь злочин, щоб сказати, от я маю класний телефон, я його вкрав. Бо дівчата яких люблять хлопці? Поганих. Або бандитів, або спортсменів. Я хочу, щоб більше любили ми спортсменів, так?
Ну, не зовсім так. Дівчата люблять сильних, я точно знаю, да.
Сильно. Тому до моїх дітей, наприклад, в мене є мужики, це їм по 9 років і чуть старші 14 років.
Сильних, які плачуть.
І ну, якщо я своїх виховую, вони мають мати, приходячи на тренування, свою воду, свої м'ячі, вони виховуються вже з такого малку, що кожен має мати свій м'яч, він за ним дивиться, його миє. Взуття має бути футболіста чисте, бо взуття – це лице футболіста. Тому вони з такого малку виховуються. До мене мої ну, старші хлопці кажуть: Михайлович, на школі, біля школи, продають нам там пиво, сигарети, от наші спонукання.
Спонукання. Це повно спонукання.
Просто біля школи, я думаю, потрібно заборонити і дуже відповідально ставити до тих продавців, які продають дітям алкоголь.
Це надзвичайно важливо.
Особливо біля шкіл, це всюди треба
А це впливає на
Це
заробити.
злочинність, правильно?
дуже важливо, цей момент, що Дмитро сказав. Біля шкіл 20-ї, 19-ї відкриті кіоски вільно продають спиртні напої, також сигарети. Це заборонити категорично. Це повинна міська рада прийняти до уваги однозначно.
Так, і коли він там приходить, його дівчина приходить, батьки на футбол.
А ще плюс реклама того всього.
Так.
І коли батьки приходять на футбол, коли він там забиває гол, він дуже щасливий цьому, він виразився, так? І коли ми виховуємо з моїм напарником дітей, я кажу, після кожного матчу ваші батьки мають вами гордитися. Ви можете не стати футболістами, ми виховуємо не тільки футболістів, а ще й людей, так? Батьки мають вами пишатися, гордитися. Тому іменно в спорті ми маємо стати успішними, а не в інших сферах нашого життя.
Пані Наталя.